Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Буду готувати зараз торт на замовлення. Це, до речі, перший торт мій у Словаччині. Сподіваюся, що не останній. Форма без дна. Тут у мене 18 сантиметрів. Застелила пергаментом і фольгою. Тут борошно просіяне з розпушувачем. У мене сьогодні з'явилося металеве сито. До речі, якраз. От, а то б не було чим і просіяти борошно. На роботі купили нові сита, а ці вони трошечки пошкоджені, і їх сказали викинути. Я попросила, чи можу я взяти його додому. Мені дозволили, тому у мене є тепер не тільки терка, але і сито. Яйця, цукор з ванільним цукром, олія соняшникова, закип'ятила водичку. Ще мені потрібен кип'яточок, бо буду готувати бисквит на кип'ятку. Бисквит відправляється в розігріту духовку. Бисквит готов. Зробила декілька дирок, тому що треба було зрозуміти, чи всередині він спікся, а у мене ось така коротка зубочистка. Тому прийшлося аж до дна достати. Підготувала вже сироп для просочування на молокі. Тут у мене полуничний конфітюр. Слухайте, трохи намучилася я з кремом. Крем чиз. Я для нього взяла ось такі вершки. Купувала у Лідлі. Вони трохи збилися, такі як піна, і з цього у мене вийшов трохи рідкуватий крем. Тому я ще додатково додала до нього вершковий сир. Зараз вам покажу, який вершковий сир використовувала. Скажу, що для мене було проблемою знайти у Братиславі нормальний вершковий сир. У магазинах звичайних продається тільки там 125 грам, 150, ну максимум 200 і космічні ціни. Я У одного хлопця з роботи позичила карту метро, бо він має ВНЖ. От, і у нього є така карта. І поїхала вчора в метро. І ось там купила такий вершковий сир. Мені, звісно, його багато. Сподіваюся, що він у мене потім не пропаде, я його кудись використаю, але він класний. Купила, тому що ми на роботі його використовуємо. Дивіться, він такий густий. От, і вершки купила теж в метро. Ну, одразу скажу, ціни в метро не дуже дешеві. Зараз вам покажу вершки. Забула, де вони. Ось такі вершки, ми теж їх на роботі використовуємо. 35,5%. От, полуницю взяла. 6 євро вона мені вийшла у метро. Хоча на ціннику була 3,60 акція. Взагалі не розумію, як це рахується. От. Ну, а оце в Лідлі брала. Ну, якесь таке воно не дуже. Я просто не хотіла літрову пачку відкривати вершків. Думаю, використаю це, але ну, не дуже мені подобається. От. І ще цей крем іде цукрова пудра. Тобто це крем чиз, вершки збиваєте, додаєте вершковий сир і цукрову пудру. Тепер чекаю, поки бисквит остигне. Хочу сьогодні ж його розрізати, склеїти. От. А завтра вже після роботи буду його оформлювати. Хочу вам показати, як буде виглядати торт зсередині. Значить, я бисквит розрізала на 3 коржі. Кожен корж пропитую сиропом і за допомогою двох кондитерських мішків ось таким чином викладаю крем і полуничний конфітюр. Тепер мені залишилося третій корж зверху покласти, трошечки сиропом зверху полю і закріплю формою і залишаю на ніч, щоб він вирівнявся, вистоявся. От, і завтра вже буду, як я вам і сказала, після роботи оформлювати. На плиті чистенько, на столі і в мийці теж порядок. Весь процес приготування торту у мене зайняв 2 години.
Зараз я чайок поставлю, щось цікаве на ютубі знайду, подивлюся і буду відпочивати. Ось так закутала тортик, крем в чашці залишився, я його завтра використаю. Ось так. До завтра. Доброго раночку. Зараз має включитися світло. О, тільки сказала, і воно вже як на замовлення. У нас 6 ранку. На вулиці темно. Я йду на роботу. Так багато людей тут, тому що поруч залізнича станція. І тільки що потяг прийшов. Ось і мій трамвайчик. Треба трішечки підбігти. Півгодини і я на місці. Світлофори ще не працюють. Треба бути уважним. У мене тепер дві шафи. Одна для моїх речей, в яких я приходжу, а інша для робочого одягу. Тетяна Стембоїться. Все так офіціально. Так. Ой. Одягаємося і йдемо працювати.
Хотіла вам показати ось таку розчоску дають відвідувачам готелю. Вона одноразова зараз. Дивіться, я якось прийшла на роботу і вдома забула розчоску. І мені дівчата горничні дали. Тепер у мене є у шафі. І не треба з дому нести. А ще, знаєте, що зручно, дивіться, якщо вам видно, бачите? От такий рандон. У нас це кітель, у них рандон. Він трошечки великуватий на мене, але буде по моєму розміру. Треба трошечки почекати, я замовила собі. От, і що хочу сказати, його дуже зручно, що тут на руці, да, на рукаві є такий отвір, де можна положити маркер або ручку, бо завжди щось треба там підписати і так далі на кухні. Все продумано. Кавочку зраночку. Люблю цей процес знімати. <laughs> Так, одразу включаю марміт. Так, тут п'ятерочку. І підігрів тарілок. Хто не бачив, це їдальня для персоналу. Моє робоче місце під час обіду. Тут є дошка оголошень. І от 12.10 буде такий виїзний пікнік на природі з поїданням гусятини. Всі, хто хоче, можуть записатися. Я думаю, що це буде безкоштовно. Я теж записана. В двох колоночках, тобто треба, щоб в першій колонці ти даєш свою згоду, а у другій ти пишеш, чи потрібен тобі транспорт, щоб тебе привіз і забрав назад. От, з 18:00 до 22:00.
Тут іменинники жовтня. Тут завжди висить людина місяця, самий найкращий працівник.
Що у нас тут сьогодні? Голубці. Голубчики, а?
Багато.
Голубчики. Голубчики накрутили ці золоті руки Тетяна.
І Богдана.
Та я не крутив ваші голубці, вони мені надо.
У нас спільний проект.
Ну. Ні, голубці будуть добрі, бомбезні.
11:33. Обід готов. Сьогодні харчується 51 людина. Хліб, як завжди, соуси, бальзамічний оцет, олія оливкова, салат, який дуже люблять словаки, рукола, бринза і бурячок. Заправляється оливковою олією. Тут у нас капуста пекінська, ветчина, кукуруза з майонезом. Тут дуже смачний соус з гірчицею французькою. Це нарізка: огірки, помідори, перець салатний і маслини. От два соуси для того, щоб людина підійшла і заправила, наприклад, цей салат. Далі у нас тут йде смачнюща випічка. Це медовик, це бисквит шоколадний з вишнею, шарові тістечка, нарізка ананасів, ківі, диня, мандаринка і ось такі от. Добрий день. Перервалася на декілька хвилин, бо зайшов директор. Я привіталася і він пішов собі, подивився. Все йому сподобалося. Такий асортимент не може не сподобатися. Так, тут у мене ложки зараз я покладу у салати до тістечок. І тут гаряче. Голубці, картопля відварна з зеленню, сир у сухарях, смажений у фритюрі і грибний супчик. На меню 1 іде картопля і голубці, на меню 2 картопля і сир.
Тут моє робоче місце. Підготувала собі рукавички. Тут зелень для того, щоб посипати картоплю, бо це не один противень. Ще один у мене там на кухні стоїть у шафі для підігріву. І ще один противень голубців. Тобто я оце використовую, потім іду, приносю інше. І сир ще у мене на кухні є. Тарілки, тепленько, все підігрівається. Розноси, ложки, вилки, ножі, чайні ложечки. Тут у нас тарілочки для перших страв, це для салатів. Кожен бере собі, насипає салат, бере тістечка. Ну, а це я насипаю сама. 15:02. Робочий день завершено.
A Ružinou? Dvojka.
З'їздила в уряд праці. Мені треба було відвести довідку про заробітну плату. Від держави я отримала кошти два рази 72 євро. По 72 євро. От, а потім я ж влаштувалася на роботу, то вже мені нічого не дозволяється отримувати, і треба було написати заяву, щоб закрили цю справу. Ось так виглядає уряд праці. Це головне відділення. Уряд праці щось схоже на наш центр зайнятості або совбез. От щось подібне. Добре, що черги не було. Зараз я сідаю на автобус і їду на курси словацької мови. Додому ще <laughs> зарано мені.
Я вже на місці. Від зупинки до будівлі, де проходять курси, хвилин 10. Мені подобається цей райончик, вже вам показувала, які тут будиночки є. Фу, я, чесно кажучи, трошки втомилася. І мені не до торту, але треба закінчити те, що почала. Тому от я і не сильно хочу занурюватися в кондитерське виробництво, тому що після роботи ще робити торти, звісно, важкувато. І якщо би я ще їхала з роботи додому, я ще ж то у мене курси, то у мене ще щось, то репетиція, ну репетиція у четвер. Коротше, що я хочу вам сказати? Мені подобається таке життя рухливе, я люблю. Тому я не жаліюся, я просто констатую факти. Хотіла вам розповісти, як у мене з'явилося це замовлення. Значить, особливо реклами я не давала. Пару об'яв кинула у чат Братислава. Там, в принципі, всі українці. Але нічого з того не вийшло. Зараз я продовжу. Ось бачите, католицька церква. А якщо обійти її і зайти з двору, то там проходять курси словацької мови. Безкоштовно. Там дуже багато різноманітних для дітей кружків. Вони там гуляють і в шахмати, і футбол, і малюють. І це все безкоштовно. Фух, так, на чому я зупинилася? Зупинилася на чаті Братислава. Трояндочки. Футбольне поле.
І от я якось вечором переглядала цей чат. Ну, я так часто роблю, дивлюся там, що пишуть, іноді задають якісь питання, іноді, прочитавши чат, можна знайти відповідь на те, що ти ще не знаєш. І от дивлюся, там жіночка написала, що їй потрібні контакти людини, яка робить торти на замовлення. І я їй написала. От, вона українка. І так цікаво, знаєте, вона каже, я не сильно знаю Братиславу. Я говорю, а де ви живете? Вона каже, на Рачанській. А я теж живу на Рачанській. Я кажу, а на якій зупинці? Ну, вона каже, яка там зупинка. Я говорю, а я живу 4 зупинки трохи далі. І вона мені каже, що я живу у гуртожитку. Тобто, уявляєте собі, людина, постою тут трошки, договорю вам. Людина живе в тому гуртожитку, в якому жила колись я. І от вона у мене замовила торт. Ну, таке співпадіння, я не знаю. Я в це не вірю. Дуже цікаво. Братислава велике місто, і треба ж мені було отак от натрапити на людину, яка живе там, де я колись жила. Але я їй про це не сказала. От, коли вже буду тортик віддавати при зустрічі, то я скажу, що я теж там колись жила. Може, я її знаю, бо по аватарці я так і не зрозуміла, хто це. Так, ну, такий дворик. Вимикаюся. Як бачите, я вже вдома, заступила на другу зміну. <laughs> Моїм завданням на сьогодні буде вирівняти кремом торт, бока і поверхню. А завтра, скоріш всього, після роботи, не зранку точно, я викладу ягоди, поставлю цифру 45 і трошечки прикрашу бісером кондитерським. Чому не сьогодні ягоди? Ну, тому що я думаю, що вони зав'януть за ніч, тому не буду я ризикувати. Крем-чиз зробила. Сьогодні вже трішечки краще, але все одно мені не подобаються ті вершки, які я купила в Лідлі для крему. Значить, Це кондитерський мішок, ось такою насадкою бордюрною. Зараз накладаю крем у мішок і потім по боках, по поверхні все буде в кремі, а потім буду вирівнювати. У мене 21:15. Я все зробила, що планувала. На кухні чистенько, посуд помила, повитирала. На цьому аркуші записую перелік продуктів у грамах, скільки чого використала для приготування торту. Потім наприкінці зроблю такий невеличкий підсумок, все порахую і зрозумію, чи вигідно робити торти, чи можна щось на них заробити. Торт вирівняла, поклала у коробку, щоб він не напитався сторонніми запахами. Хоча холодильник чистенький, але краще не ризикувати. Завтра я витягну його з коробки, прикрашу ягодами і тим, чим я собі <laughs> напланувала. От, і потім знову його покладу у коробку і віддам вже замовленику завтра. Значить, з приводу коробки. Трохи я помучилася, щоб її зібрати. Не дуже зручна для таких тортів. Взагалі-то така коробка коштує євро 70. Подложка, на якій стоїть торт, 1 євро. І от можете вже рахувати, да, 2,70 я витратила тільки на пакування торту. Шукала у Братиславі такі пластмасові коробки, щоб було дно і просто зверху кришка, але, на жаль, не знайшла. Треба, може, на AliExpress замовляти, або, може, взагалі нічого мені не треба. Іди собі, Таня, на роботу. <laughs> Приходь з роботи, відпочивай, насолоджуйся життям. Подивимося. На сьогодні все. Я буду йти відпочивати. Результат, який у мене вийде, обов'язково вам покажу завтра.